Столиця Хорватії перетворилася на місто казкових вогнів і різдвяних ринків. У період зимових свят Загреб відвідують десятки тисяч туристів. Цими днями все місто сяє вогнями, наче саме стало різдвяною ялинкою. Через пандемію в попередні 2 роки Різдво і Новий рік тут святкували стримано. А зараз у всій столиці проходять концерти та спектаклі, працюють ярмарки. Усього їх 25.
Це прекрасно. Люди нарешті можуть зібратися разом, поспілкуватися й добре провести час.
На різдвяних ярмарках продають усе, починаючи від їжі і напоїв і закінчуючи сувенірами ручної роботи і новорічними прикрасами.
Чудово, що місто нарешті ожило. Гляньте, у парках багатолюдно. Сьогодні ввечері в нас буде концерт й урочисте запалення різдвяної ялинки. Це свято для нас усіх.
На площі короля Томислава за традицією почав роботу льодовий парк. Ця ковзанка – одна з найбільших розташованих просто неба в Європі. Тут можна подивитися виступи професійних фігуристів, а також під керівництвом інструктора безплатно навчитися кататися на ковзанах.